Що буде на сніданок?
Ось хінкалі. І бутербродики, кол- колбасочка.
Хінкалі?
Кофійочок.
То це ще не снідали, да?
Ні.
Ви по черзі готуєте, чи ви на... чи хтось призначений?
По бажанню.
По бажанню. А хінкалі звідки? Самі ліпили тут.
Ні, з магазину.
Та ясно. Бачимо, до сніданку готуєтесь.
Да, треба ж поїсти нам, підкріпитися.
Ну.
Війна війною, а хінкалі по розписанню.
Як сьогодні день почався ваш?
З війни прокинулися, зразу війна.
За звуками трошки насипали туди?
Да, да, відпрацювали по двом цілям. Так що передали, що удачно.
Обидві. Скільки у вас зараз пострілів на день?
Ех, коли як? Коли буває сто, коли буває більше. Це залежить від того, є наступ чи немає. І як лізе ворог. Якщо лізе, то ствол не, не вспіває остивати. В Збройних силах я з двадцятого року підписала контракт і до теперішнього часу.
Як ваш колектив, як ви оцінюєте?
Колектив чудовий, на вищому уровні. На вогневій позиції я для них командир.
Угу.
Немає жінка, чоловік, ну, ми всі рівні. Я рахую, що в армії повинні бути всі рівні.
Угу.
Тобто, якщо є якась робота, то робимо її разом. Ну,
За що? За що ви воюєте?
за те, щоб моя країна не стояла на колінах і була вільною. За те, щоб ворог завтра не зайшов в мій будинок, не продвинувся далі, не почав робити на інших територіях України те, що він зробив вже тут.
Угу.
Для того, щоб припинились ці вбивства. Тому що ми, ми не раби, ми вільні люди. Наші хлопці в колективі, вони з різних кутків України. Тут є більшість, що з моїх країв, є більшість з Западної України, з Центральної. Ну, вони є навіть з Донеччини. <laughs> Так що всі ми боремося за вільне життя і майбутнє наших дітей. Щоб нам ніхто не диктував правила і ніхто не диктував, що нам робити і Ми вільний народ, були, є і будемо вільні. І ніколи не будемо стояти е, на колінах перед е, ворогом. Отак ми розгружаємо воду, яку потім заправляємо машини.
Йо, то ноги.
Звичайно, повинна бути якась фізична підготовка добра, того що тут десятком або двома десятками снарядів ну, ми на цьому не останавливаємося. Якщо на трьох, на трьох семірках, то тут снаряди набагато важчі, ніж наш, тут навіть калібр більше набагато, ніж в нас. То фізична підготовка, моральна підготовка, щоб людина повинна хоч трохи, ну, розуміти, куди вона їде. Так, на словах це одне, а відчути це все, це все інше. Е, я скажу, що більшість людей, та й мене саму, психологічний стан мій загартовувала вогнева позиція. Тільки коли ти попрацюєш трохи, ти вже якось адаптуєшся до навколишнього середовища. Тому що навіть якщо будуть з тобою працювати психологи, тобі казати, що все буде добре, не хвилюйся, приїжджаєш на вогневу позицію, перший обстріл, і ти не знаєш, що робити.
Угу.
Ти просто зависаєш і все. І в такі моменти потрібні підтримка побратимів, які вже це бачили, які вже хоч це відчували на собі, підтримують, допоможуть, чим зможуть. І людина, її психологічний стан стабілізується.
Ви страх відчуваєте?
Звичайно, ну, нема таких людей, хто не відчуває страх. Ну, я просто, я не просто не вірю, коли кажуть, що мені не страшно. Страшно всім. Всі хочуть повернутися до своїх домівок, до своїх рідних, ну, до цивільного життя. Хоч хтось і каже, о, я хочу бути постійно військовим, форма, але все одно цивільне життя, воно потрібно. Тому що, ну, людині потрібно, треба, м- потрібно трохи вийти з цього, знаєте, з цієї війни і, і, і потрібно відпочити. Тому що коли людина не відпочиває, в неї вже не така боєздатність працювати.
Так.
Я знаю, у вас трошки посильніше, ніж у нас. А люди знають, як ми воюємо, де ми спимо.
Угу.
Це ми поставили буржуйку. Тут у нас спальні міста. Це хлопці речі повішали, щоб хоч трохи вони були чистішими.
Це робочий ноутбук. Після кожного виїзду приходиться стирати по декілька разів, щоб відстирати цю крейду. Того, що іншого вибору в нас немає. Ми, як то кажуть, знали, на що ми йдемо. А так, вже звикли. Вже звикли до усіх, до усіх позицій, до усіх варіантів. Вже відчуваєш себе трохи як вдома. Приїхав, о, ти вже знаєш, де що в тебе лежить. Хлопці там знають, де заряди, де снаряди, які тут роз-, розложили, все, там зробили кухню. Все, що потрібно було, достроїли самі. От так і воюємо. Так що є місця, є місця, хто хоче в Збройні Сили України. <laughs> Ми можемо пропонувати вам любе койко-місто. <laughs> Я можу подвинутись. <laughs> Ну, вибачте, душа нема, але з бутилки можемо зляти, умитись, випити каву, там всі услуги у нас на місці.
Гаряче харчування.
Да, гаряче харчування, щоб ви не думали, що ми десь в отелях лежимо. Ні, ми не в отелях, ми не на курортах.
Готуєте самі тут?
Так, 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 звичайно.
Але гаряче є, так?
Звичайно, ми готуємо собі все, все абсолютно. Можемо супи приготувати, можемо пельмені зварити, можемо, я не знаю, картоплю пожарити. Абсолютно все самі готуємо. На виїзд взяли собі продукти, тут приготували і все. Ну.
А готуєте як там, по черзі, чи ви визначаєте як командир?
Е, коли як? Е, буває таке, що готують одні ті самі. Буває таке, що, е, як сказати, одним вже надоїдає готувати постійно, беруться другі готувати. В кого є натхнення, все, я сьогодні хочу готувати сніданок, все готую. Хтось хоче обід, готуй, в когось ідея про вечерю, або ми всі разом стали, приготували. Немає такого, що когось назначаєш. Такого в нас тут немає. Хто за-, хто захотів, той готовий, або разом. Щось придумали якусь страву, разом стали, допомогли друг другу. Той чисте картоплю, той ставить сковорідку, той розтоплює. Ну, все разом робимо.
Бувало такого, що в когось припадав день народження на позиції, коли знаходились?
Ой, дуже часто. Таке дуже часто. Е, навіть ставлю приклад себе, мій минулий день народження провели на вогневій позиції. Хлопці мене зустрічали, зустрічали і вітали на вогневій позиції. Багато, дуже зараз на теперішній час, можна так сказати, більш, більший відсоток того, що день народження проходять на вогневих, ніж на відпочинку. Того, що війна не питає день народження, свято чи ще щось, ми знаходимося тут.
Піднять, давайте гуртом його.
Це просто азарт якийсь, хто кого не.
Да, да.
Єсть, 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 єсть.
Так, тепер на ствол, ствол треба трохи вивернути туди, так ми сюди. Осторожно ззаді там. Давай, давай, давай. Давай з розкачки. Поехали. Я знаю. Так, куди? Ще разок! Пішла, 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 пішла.
Поки пару хвилин є, як вас звати, звідки ви, скільки вам років?
Володимир, тридцять один рік, з Кіровоградської області, місто Долинська.
Зараз в артилерії ви мобілізований чи контрактний?
Мобілізований, мобілізований, да.
А чим займались?
З самого початку.
Чим займались?
Вообще, землю обробляв.
Думали, що в артилерію потрапите?
Е, чесно, не думав. Зразу мав потрапити в піхоту, і воно якось все так перекрутилося, що попав в артилерію. Ну, я довольний, довольний, що попав в артилерію.
А чого, чим довольні? Що?
Не знаю, ну подобається.
Просто крупний калібр.
Да, да.
До- до- Мелкий якось сла- слабо насипає, а крупненький калібр аж приятно работать.
Хороший. Да. Да, да. Береш у руки, каже, маєш весь.
Да.
Ну, так розійдіться трошки, щоб ближче. Ну добре, але все, крупний калібр – це важкий снаряд, важкі заряди.
Да.
А воно втягується, втягується. Це воно спочатку так. А потім воно все береш його і не чувствуєш навіть.
Як дитиночку взяв собі, раз таки поцілував і можна написати щось.
Все швидко. Да. <laughs>
А що пишете?
Та все.
Пішли любі побажання.
За побратимів, за, за Україну.
Да, за побратимів, які полегли вже.
Угу.
Так.
Воюєте за що, хлопці?
Воюємо за свободу, за волю, за, да, за землю, за дітей, за жінок,
За нашу, да, ріднесеньку Україну. Да.
Угу.
за пенсіонерів, за все.
За нашу Україну.